Побратими і посестри, сьогодні, крім того, що ми проводимо недільне православлення, ми будемо вшановувати ще батька Велеса. Адже 6 грудня було свято батька Велеса. Коли ми говоримо про Велеса, то зимою він приходить у своєму старшому ликові, той лик, який ми частіше знаємо як Діда Мороза. У Велеса є два лика. Зимовий, коли він приходить до нас як старець з білою довгою бородою, у довгому червоному кафтані, яке говорить про те, що він належить до родення сварожого вогнища родового, тобто, що він тримає Божий вогонь, так як і всі ми вогнищани. І оділяє нас, наділяє нас дарами і всіх дітей. І є літній лик. Літній лик – це коли він ходить лише у шкурі. Чому? Тому що він є аскет. Тому що він не потребує матеріального блага. Тому що він йде шляхом ярги, шляхом жива ярги. Він йде шляхом ясна і дарує просвітлення, і будучи вчителем ярги. Коли ми говоримо про зимовий час, ми маємо розуміти, що в цей час він завершує коло. І тому в інших традиціях Велеса ще почали називати не коло, Нікола, який потім став Миколою. І таким чином сьогодні є ще інший персонаж, який відомий як Санта-Клаус або Микола. Але цей вже персонаж не несе того розуміння дійсності, який несе Велес, тому що там є головне, ніби якась праведна поведінка. Коли ж ми говоримо про праведність поведінки в ведичній традиції, це взрощення 16 зерен правди, але це так само духовний шлях саморозвитку. Коли ми усвідомлюємо, що ми втілюємося багато разів, і тому ми маємо пам'ятати, що ми є в першу чергу душі. І як душі ми примірюємо на себе різні тіла. Примінюємо різні тіла, різні раси, різні нації, по-різному називаємося. Але ми маємо досягнути мудрості і досягнути стану просвітлення. А для того, щоб досягнути стану просвітлення, ми маємо пам'ятати про те, хто ми є і куди ми йдемо. Коли я говорю про пам'ятати, то від Божественного ми можемо повернутися до сьогодення. Візьмемо як приклад. Ми з вами живемо на Святій Русі. Наші предки називали себе святорусами, або русами, або русинами.
Але Польща, яка в свій час взяла під себе частину наших земель, вона почала називати, що це її окраїнні землі, України польські. І згодом сьогодні люди називають себе українцями. Сьогодні ми живемо в той час, коли ми можемо бачити різну пропаганду, і недавно мені попалася книжечка «Два тата Віолетти», де навчають, що вже немає батька і мати, Сварога і Лади, а вже є два чоловіка, які комусь тато. Це про що говорить? Це говорить, якщо людина не має меча свого духу, то вона втратить і тіло. І сьогодні так відбувається, що ті люди, які почали називати себе українцями, вони приїжджають в Італію і через два покоління називають себе італійцями, в Германії – німцями, в Канаді – канадцями. Давайте осягнемо, що ми, знаходячись на Святій Русі, ми знаходимося між півноччю і між півднем, між сходом і заходом. І це говорить про те, що ми не маємо хилитися на схід чи на захід, на північ чи на південь. Це означає, що ми маємо бути тим алатирем, осердям Святого Духу, де бережеться Божий вогонь. І саме тому ця територія ніколи не затоплюється, коли відбуваються літосферні зсуви, які відбуваються регулярно раз в 12 тисяч років. І тому саме ведична традиція і арії, які йшли з північного Причорномор'я, з Брахмаварти, з Святої Землі, рознесли ведичний звичай, саму древню традицію розуміння Бога через Божі закони по всьому світі. І тому сьогодні ми маємо не брати за основу те, що вторинне, бо то, що сьогодні говорить нам про те, що немає Діда Мороза, забудьте про нього. Давайте будемо вже не Новий рік святкувати, а Крісмас, вже не Діда Мороза вшановувати, а Санта-Клауса, вже не тато і мама, а два тата чи дві мами. Тож маємо бути свідомі того, що лише маючи меч духу, чистоту, внутрішню силу мудрості і залишаючись світлими і чистими людьми. Бо коли ми кажемо, що русі, то це означає світлі, світлі душою, або ж іншими словами, арії, чисті, божественні, або іншими словами, славні, тобто праведні люди. І коли ми говоримо про праведність, не потрібно думати, що праведність – це щось якесь таке дуже велике. Це те, як ми вчиняємо в сьогоденні. Як коли нам щось не подобається, чи ми маємо внутрішнє благородство утримувати себе в внутрішній мудрості, незважаючи на те, що навколо робиться непотріб.
Чи маємо ми внутрішню силу слідувати своїм переконанням споконвічним, тисячолітнім, чи ми стаємо перегноєм для когось іншого? А все це береться від єдності з Богом. Від усвідомлення того, що ми втілюємося багато раз. І так само Велес приходить кожен раз нагадати нам, що коло за колом проходить життя, що проходить ми втілення за втіленням. І він зараз завершує коло. І це якраз той час, коли треба запитати себе, не скільки ми тілесно надбали, а що ми протягом цього року здобули. Здобули для своєї душі, здобули того, що ми скажемо Всевишньому Богу, коли ми прийдемо до Нього. Що ми скажемо? Да, дбав про хату, думав, як вкрасти гроші, чи думав, як вижити. І тоді Бог скаже, ти вічна душа, я в тебе в серці, ти можеш матеріалізувати події, ти можеш єднатися зі своїми братами і сестрами, творити рід, творити нарід, творити державу. А ти що робив? Виживав? Тому що ти не хотів осягнути закони світотворення? Тому що ти йшов на поводу свого тіла, свого его, йшов на поводу якихось тваринних своїх потреб? Де був твій дух? Де була твоя сила? Я ж посилав до тебе Велеса. Я ж посилав до тебе, я ж тебе вчив ярзі через богів, предків, вчителів, наставників. Тож у цей час, сьогодні, ми починаємо піст, вже суворий піст скоро буде перед Різдвом. І в цей час ми маємо ще раз усвідомити, що би не відбувалося у цьому тілесному світі, ми вічні душі, і це є просто гра. Це сон, сон, в якому перебуває душа в тілі, подібно тому, як дитина бавиться в комп'ютерну гру. Тож щоденно ми маємо думати про Бога і як ми йдемо до Нього. І Велес нас цього навчає. Якщо ми праведні, він з великим мішком червоних подарків приносить нам дарунки. І не завжди ці дарунки лише тілесні. Вони так само духовні, тому що людина може бути багатою здоров'ям, вона може бути багатою щасливим шлюбом, вона може бути багата дітьми, вона може бути багата миром, що над нею не стріляють і щось не відбувається. А якщо з нею вона хворіє, якщо там десь бомблять і ще щось відбувається, це що означає? Це означає, що не було достатньо праведності у цій людині, у цього роду, а часто і в народу. Бо праведність, вона проявляється не у зовнішньому слідуванні, не в якихось золотоверхих куполах, а в тому, як людина відноситься до людини. Чи вона краде, чи вона робить непотріб, чи вона робить біду під гарними гаслами. Сьогодні люди привикли всі брехати. Вони живуть у брехні, вони створюють таку гарну обкладинку.
Знаєте як? У гарну обкладинку можна завернути що завгодно, бо то, що ніби всередині не видно, розумієте? І так само сьогодні і відбувається суспільство. І тільки повернення до ведичного звичаю, до того, що всередині і зовні має бути однаково, може привести до зцілення і очищення. Можливо, це не для всіх, але є ті чисті люди, славні вірою і відою, славні своїм духовним шляхом, арії славні, які цим шляхом ідуть. Тож будьте славними, йдіть до Бога, перебуваючи в єдності зі своїми предками, шляхом покону, шляхом віри віди. Род Всевишній Боги предки благословляють нас.